Сторінка сто двадцять сім. Навчальне дослідження номер п'ять. Розпізнавання молекулярної або немолекулярної будови речовин. Що є метою нашої роботи? За визначеними властивостями речовин зробити висновок щодо їхньої будови – молекулярна чи немолекулярна. Удосконалювати вміння, спостерігати і описувати явища та процеси, розмірковувати, робити висновки на основі спостережень і власного досвіду, працювати з лабораторним обладнанням, посудом, речовинами, представляти результати дослідження в запропонований спосіб. Що нам знадобиться? Речовини: кухонна сіль, лимонна кислота, крейда, цукор, вода. Обладнання: спиртівка, ложечка для спалювання, пробірки. Зверніть увагу, повторіть правила безпеки та дотримуйтеся їх під час виконання дослідів. Що ми маємо зробити? Перше. Розгляньте зразки виданих речовин. Зазначте їхній колір, запах, наявність або відсутність металічного блиску. Накресліть у зошиті таблицю для фіксування результатів дослідження. Друге. Сформулюйте гіпотезу щодо будови наданих вам речовин. Третє. Визначте розчинність речовин у воді. У пробірку помістіть досліджувану речовину один-два шпателі і долийте воду об'ємом два-три мілілітри. Обережно перемішайте вміст пробірки. Четверте. Визначаємо, чи є досліджувані речовини легкоплавкими. Невелику кількість речовин поміщайте в ложечку для спалювання та вносіть у полум'я спиртівки. Чи вдається розплавити речовини? П'яте. Проаналізуйте результати дослідження. Чи підтвердилася ваша гіпотеза? Які висновки ми маємо зробити? Яку будову молекулярну чи немолекулярну мають досліджувані речовини? Рефлексуємо, у якій галузі можуть знадобитися вміння, які ви сьогодні опанували. Чи доводилося вам стикатися з такими операціями в щоденному житті? Які операції вам удалося виконати легко, а які вміння потрібно ще відпрацювати? Що під час виконання роботи виявилося для вас складним? Поясніть чому. Як ви оцінюєте свою роботу? Аргументуйте думку.